За тиждень понад 230 тисяч українців оновили свої облікові дані, повідомляє Міноборони. Це і через застосунок «Резерв Плюс», ТЦК або ЦНАП. Загалом це зробило уже майже 2,3 мільйони осіб. Нагадаємо, що усі військовозобов'язані віком від 18 до 60 років мають оновити свої персональні дані до 18 липня.
Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, разом з нами. Вітаємо.
Вітаю, студія.
Пане Андрію, майже тиждень, як в застосунку «Резерв Плюс» з'явився QR-код. В ньому має міститися вся інформація, зокрема щодо права перетину кордону військовозобов'язаних. Що показав перший тиждень? Чи користуються ним активно, чи були спроби підробок і яка загалом динаміка щодо кількості перетину кордону військовозобов'язаних?
Ну, власне, ми не виокремлюємо застосунок як окремий документ для того, щоб дати повну картину. Зазначу, що і паперовий документ, і військово-обліковий документ в електронній формі мають однакову юридичну силу, але, звісно, не просто варто представити цей документ, а варто, щоб в цьому документі, чи в паперовому вигляді, чи в електронному, була необхідна інформація, яка б давала людям право на перетин кордону. Зазначу, що це мають бути обов'язково записані відмітки про виключення з військового обліку або ж про відстрочку відповідно тим категоріям, яким це визначено законодавством, і ті, відповідно, у тих категорій, у кого прикордонники перевіряють наявність військово-облікових документів з цими відмітками. Зазначу, що це стосується в першу чергу заброньованих, це також стосується людей, які виключені з військового обліку відповідно до висновку військово-лікарської комісії про непридатність до військової служби. Це стосується також багатодітних батьків, або ж хто самостійно виховує дитину, або у кого є дитина до 18 років і дружина, яка проходить військову службу за одним з видів військової служби. Прикордонники приймають і паперовий документ, прикордонники приймають і військово-обліковий документ в електронній формі, але, звісно ж, враховують, перевіряють всю інформацію, яка там зазначена в цих документах. І, власне, ми також користуємося і доступом до системи оберіг, якщо прикордонників є застереження, що документ чи то паперовий, чи в електронній формі можуть мати підробки або ж інформація там не відповідати дійсності.
Раптову перевірку військ біля кордону із Україною розпочали в Гостомельській та Брестській областях Білорусі. Залучили підрозділи ракетних військ артилерії, військово-повітряних сил, військ протиповітряної оборони. Про це повідомляє Міністерство оборони Білорусі. І також там зауважують, що відпрацьовуватимуть заняття визначених районів та заступання на бойове чергування. Надалі ці військові частини і підрозділи виконуватимуть навчально-бойові завдання. І я нагадаю, що у травні Білорусь оголосила, що проведе раптову перевірку засобів носіїв нестратегічної ядерної зброї. Ну і тут, власне, цікавить ситуація на прикордонні безпосередньо із Білоруссю. Ось ця раптова перевірка бойової готовності з'єднань частин Збройних сил Білорусі до виконання завдань за призначенням в Гостомельській, в Брестській областях, які межують із Україною, наскільки це посилило загрози з того північного боку?
Ну, треба розуміти, що цей напрямок для нас він залишається загрозливим, поки Білорусь не припинить підтримувати Росію у цій повномасштабній війні, яку країна-терорист розв'язала проти нашої держави. Але треба розуміти, що Білорусь неодноразово проводила чи то навчання, чи то перевірку готовності своїх військ. Звісно, що за всім тим, що відбувається на території Білорусі, активно стежать підрозділи розвідки для того, щоб розуміти, наскільки ситуація може мати загрозливий характер для України. Але попри все, на даний момент, навіть під час попередніх перевірок такої готовності або навчань, ми не фіксуємо переміщення поряд нашого кордону ні техніки, ні особового складу, в тому числі з підрозділів армії Білорусі. Нагадаю, що також у Росії на даний момент на території Білорусі немає достатніх сил для того, щоб здійснити вторгнення на територію нашої країни. Ще раніше Російська Федерація вивела свої підрозділи з Білорусі, які там знаходилися на навчаннях, а в рамках ротації нових не завела. Ну, хоч і невеличка кількість російських військових там залишається, але це більше такі з таких логістичних підрозділів, підрозділів забезпечення. Але знову ж таки, попри все, що б там не відбувалося по той бік кордону, ми маємо бути готові до розвитку будь-яких ситуацій, бо Росія в будь-який момент також може продовжити перекидувати свої підрозділи в Білорусь. Тому ще раз зазначу, цей напрямок для нас він також пріоритетний і залишається загрозливим, тому ми укріплюємо всю протяжність кордону з Білоруссю від Волині до Чернігівщини і укріплюємо і лінію кордону, і, власне, прикордоння в фортифікаційному відношенні для того, щоб всі наші воїни, в тому числі з складових Державної прикордонної служби, мали всі можливості відбити будь-яку атаку і протидіяти будь-якій загрозі, якщо така повторно відбудеться.
Пане Андрію, дякуємо вам за надану актуальну інформацію. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами наживо.